Вітаю, друзі! Ми знов в космічному саду. Поки ми з вами не бачилися, у нас тут дещо змінилося. Вже заквітували і навіть відквітували троянди. Ми вже днями приїдемо їх обрізати, оприскування, обробку, догляд. Заквітували пінесетум східний, заквітувала ехінацея guava ice, родовик, tana. Йдемо далі. М'ята, до речі, у нас тут приємне і корисне поєднується. Лаванда, плакун блаш, щучник, дивіться, прям кругом щучник. Навіть його мені забагато, я, скоріш за все, буду його трошки міняти. Зараз зріжемо частково. Вже з трав, крім щучника, видно малінію. І там у нас ще буде міскантус, пізніше він тільки росте. Так, тут у нас ще є ехінацея пурпурна, Рубі Стар, здається, сорт. Монарда червона, монарда Jakobs Klein. І там є навіть ромашка махрова фіона називається. Бачу деякі помилки, і наступної весни ми будемо трохи пересаджувати. Деякі рослини виявилися іншого розміру, ніж передбачалося. То у нас зараз не видно ехінацеї паліди, там вона десь трошки є. Агастаге виросло вище і закрило нам нашу ехінацею. Тобто будемо наступного року трошки там міняти. Але, в принципі, загалом все ок, все росте, розростається, спостерігаємо. Було б дуже цікаво, друзі, почути ваші коментарі і відгуки. Пишіть, прям очікую.